двадцять п'ятого вересня в селі Орлівка Свеської громади прощались з військовослужбовцем Олексієм Гріненком. Відомо, що мужній воїн загинув під час Курської операції Збройних сил України. Саме там захисник України прийняв свій останній бій.
Поблизу населеного пункту Черкаське Порічне Суджанського району Курської області Р Ф. Це була світла і добра людина, опора для сім'ї, герой своєї країни, який до останнього подиху захищав її. Герою назавжди залишилося тридцять п'ять.
В нашій громаді велика втрата. Ми втратили ще одну людину з великого слова, нашого патріота, який пішов захищати нашу рідну землю від російської навали. Хочеться сказати слова вдячності рідним, близьким нашого героя за те, що вони виховали таку людину, який зміг взяти зброю в руки і пішов захищати нас всіх. Співчуття всій родині за нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому.
Земляки проводжали захисника, стоячи на колінах. Дорога через все село була вкрита квітами. Поховали Олексія Гріненка на кладовищі села Орлівка.
Я научу беззаконные путем Твоим, нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение мое.